Не так часто ми робимо кухню без верхніх шкафчиків, але давайте подивимось на одну з таких. Якщо на кухні немає верхніх шкафчиків, то обов'язково є пенали. Вмонтована техніка дивиться на кухні дуже естетично. Холодильник тут ширше, ніж зазвичай, він сімдесят п'ять сантиметрів і немає ніяких сервоприводів, є ручка. На зручній висоті розташована духовка з мікрохвильовкою, також є пенал для зберігання. Кути – це завжди компроміс, або зручний доступ, або максимум використати простір. Тому тут нас виграв простір. І замість будь-яких висувних механізмів у нас тут полиця. Не знаю, що може бути кращим рішенням, ніж зробити в зоні варильної висувні шухляди. Відкрив і вже все бачиш. Верхня зона в нас для більш дрібніших речей, тому що у нас є ще одна шухляда. А нижня зона для більш габаритних речей. Острів – це не тільки робоча зона чи стіл, а й частина тумб для зберігання. Смітник ви вже бачили, але тут ще є місце для пакетів. А ще ми тут вмонтували винного холодильника. Правда, не знаю, в чому він винний, але виглядає неперевершено.